Вперше за останні три роки поточного дев'ятого скликання парламенту на Сумщині за ініціативи народного депутата України Михайла Ананченка провели виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.
Сьогодні на моє запрошення до нас приїхало, на мою рідну Сумщину приїхав комітет з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Ми розуміємо, що це дуже важливо, коли мультифракційні, тобто представники всіх політичних сил з'їжджаються в одне місце і працюють на інтереси держави, і в тому числі на інтереси нашої Сумщини.
Низка питань, які сьогодні винесені для розгляду на Сумщині, вони безпосередньо пов'язані із міжнародною політикою, із зовнішньою політикою. Перш за все, мова йде про міжнародні об'єднання зусиль міжнародного співтовариства для покарання винуватців з боку Російської Федерації у скоєнні військових злочинів, злочинів проти людяності, інших злочинів на території України. Ми повинні знати кожне ім'я кожного постраждалого, ми повинні знати і покарати по імені кожного винуватця. Звичайно, дуже важливо збирати інформацію щодо руйнувань, нанесених Російською Федерацією. Це не питання найближчих перспектив, але рано чи пізно ми відшкодуємо з Російською Федерацією всі збитки, які вони нам нанесли. І, звичайно, це не буде емоційний процес, це буде процес складний, юридичний, політичний, дипломатичний, тому ми повинні бути озброєні фактажем, знаннями про те, що і як руйнувалося, скільки які збитки нам завдані у кожному селі, місті, громаді і так далі, і так далі, і так далі. Оце основні питання. Також, враховуючи, що наш комітет був центральним при ратифікації Стамбульської конвенції, це конвенція про жертв домашнього насильства. Сьогодні розглядається окреме питання про ситуацію із захистом жертв і, скажімо, упередженням проявів домашнього насильства в Сумській області. Оце основні теми нашої поїздки.
У ході робочого візиту народні обранці відвідали Охтирку, Тростянець і Суми, поспілкувалися з мешканцями і представниками місцевого самоврядування щодо питань забезпечення життєдіяльності громад в умовах воєнного стану.
Ми сьогодні могли поспілкуватися з лідерами місцевого самоврядування, з людьми, які пережили там тортури, були в полоні. Дуже важливо тут такий контакт з військовими для того, щоб от весь комплекс проблем побачити Сумщини. І далі вже разом в парламенті працювати над кількома програмами. Перше, це все-таки усвідомити, як донести цю інформацію до світу для того, щоб Росія була покарана і несла репарації перед постраждалими регіонами. Далі шукати, друге, це етап такий, да, і важлива позиція, це шукати Такі проекти, які будуть підтримані світом, тому що очевидно, що Україна сьогодні знаходиться в важкої економічній ситуації, і ми не потягнемо самі всю відбудову. І тут дуже важливо, щоб от ці проекти відбудови України, вони не базувалися тільки на рівні центральному, а доходили до регіонів, щоб такі були горизонтальні зв'язки. Це друга історія. Третя, ми хочемо підтримати місцеве самоврядування, це дуже важливо. І хочу сказати, що Сумщина складає враження, знаєте, такого дуже е, патріотичного, проукраїнського регіону, який через ці страждання, от що пережив регіон, сьогодні дуже посилив цю свою таку патріотичну складову і, власне, сьогодні очікує від центру допомоги. А для того, щоб допомагати регіону, це не можна робити з Києва. Це треба приїхати, відвідати, побачити, поспілкуватись. Власне, тому сьогодні ми тут.
Ми були і в центрі міста Охтирка, міська рада, ЦУМ, музей. Ми були в приватних багатоповерхових будинках біля них, оглядали. Звісно, це ТЕЦ, яка, мабуть, зараз найгостріше питання в місті і, мабуть, в окрузі, а то й в області стосовно підготовки до зимового, зимового періоду опалювального. Були в залізничному вокзалі в Тростянці, лікарня, круглий двір, де були пошкодження. Ну, досить так плідно поспілкувались на всіх об'єктах. Звісно, що всі депутати хочуть допомогти. Питання в тому, як це правильно зробити і хто як дійсно може, якими кроками допомогти. Сьогодні на комітеті я запропонував колегам від їх комітету додатково звернутися до уряду, щоб пришвидшити прийняття необхідних нормативно-правових актів. Я сподіваюся, що в уряді почують і моє звернення, і звернення від Комітету міжнародних відносин, і ми якнайшвидше вирішимо питання для охтирчан. Фокус уваги має бути завжди, і насправді я хотів би виділити роботу військової адміністрації і всієї команди, тому що постійно надаються аргументовані якісь пропозиції міжнародним організаціям. Ми, як народні депутати, також допомагаємо через групи дружби міжпарламентські встановлювати певні зв'язки. І що мені подобається в підході Сумської військової адміністрації, те, що не просто дайте кошти, а повністю аргументовано, навіть десь з інвестиціями, десь з можливістю залучення приватних коштів для відновлення, в першу чергу, економіки, щоб залучені кошти, ті, хто їх інвестує, Частково або повністю зміг би повернутися. Ну, без донорської допомоги ми, на жаль, не обійдемось.
Є вже напрацьовані результати роботи з парламентаріями європейських країн, які готові реальні об'єкти чіткі брати під своє шефство і повністю їх відновлювати. Також ми відвідали Тростянецьку лікарню, яка, ми розуміємо, що там є кредитні, залучені кредитні кошти. Ми будемо звертатись до уряду Норвегії, щоб ці кредитні кошти поки що призупинили і хоча б три-п'ять років ми їх не виплачували, тому що ми розуміємо, що зараз, на, на жаль, надходжень в Тростянецьку міську раду набагато менше, тому ми будемо працювати над цим. Тобто є такі реальні кейси, які, я сподіваюся, що ми можемо вирішити саме завдяки цьому візиту в кількості там більш ніж десяти народних депутатів, які прибули на нашу Сумщину.
Підсумком проведення виїзного засідання стало напрацювання Комітетом Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва цілого ряду пропозицій до уряду, що найближчим часом повинні сприяти ефективному вирішенню актуальної для Сумщини проблематики.
Комітет просто в цілому підтримає все те, що він чув в місцевих громадах, в Охтирці, в Тростянці, те, що ми сьогодні почули тут у Сумах, і в місті, і від обласної військової адміністрації, що стосується проблем з фінансуванням певних проєктів, з затримками, з проблемами технічного, юридичного характеру. Все це нотується і все це буде викладено у листі на Кабінет міністрів України.
Поки ми їхали із Тростянця в Суми, секретаріат і помічники наші народних депутатів вже формулювали ці тексти. Це буде звернення до Кабміну стосовно підтримки постраждалих, це буде звернення до Ем Зе Ес в тих напрямках, де потрібно, зокрема там по поверненню дітей, які були евакуйовані, евакуйовані, в тому числі дитячі будинки, тобто є такі там прецеденти потрібні. Основне, на що, мабуть, не основне, а таке найбільше по об'єму, це підтримка по відновленню і все-таки економічні інвестиції, які комітет може надати іншим своїм колегам в інших країнах, які теоретично можуть створити ще додатковий імпульс для того, щоб Сумщина отримувала додаткове фінансування на відновлення, на відновлення, в першу чергу, економіки.
Дуже важливо насправді, що інформацію, яку ми зараз тут сприймаємо, ми її візьмемо в роботу для донесення до міжнародної спільноти, і це кілька напрямків. Я ще раз наголошую. Перше – це кримінальні злочини Російської Федерації, це фактаж. От конкретно наскільки цей регіон, такий прикордонний до Росії, постраждав від е, братів, господи, прости, да? Слава Богу, що тільки два братських народи.
От, щоб третій ми не витримали. А друге питання – це, звичайно, спроба пошуку таких горизонтальних зв'язків для того, щоб країни європейські, країни джі сім підтримували наші регіони, і, зокрема, ну, інфраструктурні е, проекти, конкретні, там, можливо, проекти по відбудові лікарні, школи. Можливо, наші міжнародні партнери, вони зацікавлені в тому, щоб ну, брати на підтримку конкретний якийсь проєкт, да, якому можна допомогти. Про це треба говорити. І, власне, для того, щоб про це говорити більш предметно, важливо побачити, зрозуміти, переконатися в якихось речах. Оце ми сьогодні тут займаємося. Дуже важливо відбувається момент в українському політикумі, коли всі депутати, вони представляють всю Україну. І я, наприклад, депутат-списочник, один із лідерів опозиційної політичної сили. Але ми сьогодні нашу опозиційність так відклали в бік, тому що всі сьогодні мають бути державники. І неважливо, де ти живеш, або який регіон представляєш, ти маєш на сьогодні боротись за Україну.
Я вдячний колегам за візит. Сьогодні ми заслухали наші силові структури, спеціальні підрозділи військової адміністрації. Ми розуміємо, що ми велика кількість ініціатив від них, законотворчих саме, вони до нас звертаються, і ми точно зможемо це реалізувати і відобразити в законі. І це дуже важливо, коли на місцях ми чуємо, як реалізовується законодавство, які внес, ми можемо внести зміни, щоб спростити роботу і спростити життя. Я думаю, що ми точно вирішимо питання по Тростянецькій лікарні, по е, цим кредитним коштам. Ми точно вирішимо питання Охтирської ТЕЦ, яка є, ну, ми розуміємо, що зараз енергетична безпека – це дуже важливо для нас. І ми точно зможемо відновити ще більше об'єктів, додати і відновити планово, стратегічно підійти до відновлення Сумщини, щоб ми всі мешканці почували себе комфортно і хоча б основні такі критерії для життя були реалізовані.
Народні депутати України переконані, що в умовах війни відкритий діалог із громадами і владою на місцях є надважливим для скоординованості зусиль і спільної з центральною владою праці задля перемоги.